Всім привіт, я Палич. Я україномовний стрімер, е, в більшості ігровий, відомий в танкових кругах, більш за все, як організатор турнірів, тому маю певний досвід, я б сказав, вже доволі непоганий досвід організації. Тому я впевнений, що із цією задачею все-таки вдасться справитися. Яка суть? Гра «Бункер», дуже обожнюю цю гру, і настав час, так би мовити, зібрати людей, які б хотіли цю гру також пограти і створити просто реальний, офігенний, крутий, фановий контент. Тому я вирішив зібрати людей, які в це, які, е, будуть це грати. Вимоги дуже прості. Україномовні стріми мають бути більш-менш регулярні. Обов'язково має бути веб-камера, тому що без неї нікуди. І обов'язково повинно не бути будь-яких посилань на російські ресурси, особливо типу Donation Alerts. Це взагалі, так би мовити, відразу банчик. Так що, якщо ви стрімер, який хоче пограти в цю гру, то пишіть мені обов'язково в контактики, там буде посилання на мій особистий телеграм. Пишіть мені в телеграм. Чи якщо ви глядач, який хотів би побачити цей контент, тому, будь ласка, поширюйте його іншим стрімерам, і які підходять по вимогах, і таким чином нас вдасться зібрати людей, які в це хотіли би пограти. Мінімум потрібно шість чоловік, максимум потрібно п'ятнадцять чоловік. Тобто це може бути просто офігенний, такий масовий, крутий контент. Я вам обіцяю, народ, це буде дуже круто, дуже фаново, дуже весело. І так, давайте трошечки перейдемо про сайт, на якому це все буде робитися. Зразу говорю, сайт в основі російськомовний повністю, але була проведена, так би мовити, за допомогою Google перекладання на українську мову. Це один момент. І саме головне, була проведена робота, так би мовити, щоб з'ясувати, що це за сайт, український чи російський. І е, це відкриті джерела, сайтик, да, ось кидаємо це ось ім'я, кидаємо. І тут нам, наскільки я розумію, видає е, інформацію. І саме головне, це те, що це тут прописано, дивіться, Харків. Харків, тобто український прикольчик, да? І ще є один теж сайтик, я так розумію, YouControl, теж він у відкритому доступі, тут теж прописано, і саме головне вказано, що адрес, адрес, це Ха-, Україна, Харківська область. Тобто, як мінімум, це сайтиком, я думаю, можна користуватися у такому перекладі на українську мову, дещо воно, звісно, буде некоректно перекладати, але користуватися можна, як мінімум, да? Ем, тобто це наш український сайт, то є добре. Шкода, звичайно, що все тут інформація фул російської, але Google-перекладач доволі таки непогано перекладає на українську мову. Такі от діла. І давайте коротенько про гру, хто не знає, що це за гра. Дивіться, яка суть? Грубо кажучи, відбувається якась катастрофа, ми попадаємо в бункер, в бункері певна кількість місць, кількість місць, і нам потрібно А бажаючих в бункер більше, да? І нам потрібно вибрати людей, які попадають в цей бункер. Але треба вибрати так, щоб вибрати так, щоб ми в цьому бункері вижили. І так, давайте коротенько пробіжимося по... От нам, ми створили тестову гру. Дякую всім величезно, хто доєднався, допоміг мені створити. Е, катаклізм. Археологи Китаю за одинадцять кілометрів від міста Сінтай вели розкопки і знайшли вхід до нової печери, яку мільйони років було запечатано. Виявилося, що це була вирва від метеорита, вкритого пліснявою. Через кілька тижнів люди і тварини почали зеленіти, відчуваючи нестерпний біль та галюцинації, а через кілька днів помирати. Явище отримало назву «Зелена е- морок Синтай». Ну, переклад такий буде, да, трошечки кривуватий, ну, пойдет. Суть буде зрозуміло. Коли людина гине, морок починає цвісти, і вітер розносить салатові суперечки, <laughs> як насіння. Е, густонаселені міста спорожніли, вулиці посипані зеленими трупами у салатовому тумані. Люди панічно бояться всього зеленого. Військові, що залишилися, випалюють території біля притулків за допомогою, за допомогою вогнеметів. Мікробіологи знайшли рішення. Пліснява та пилок загинуть самі, повільно руйнуючись від впливу кисню. От така катастрофа. Бункер автоматично закритий через одну годину тридцять вісім хвилин. Це каточка на шість людей, тому часу такий невеликий. Грубо говоря, у нас є година тридцять вісім хвилин, щоб вияснити, хто попаде в бункер. Сайт дуже нереально крутий. Шкода, що він весь російською. Залишок населення шістсот чотири, до речі, мільйона. Тут навіть є озвучка, але,
Боль и галлюцинации, а через несколько дней умирать. Явление получило название
на жаль, вона росіянська, так, <laughs> русявонька. Ну, коротше, сайтик дуже крутий. І так, дивіться, бункер побудований поспіхом, коли почалася ця катастрофа. Недобудовано санвузол. На минуточку. Це дуже важливо, до речі. Знаходиться під землею. Усі спальні на дві особи. У бункері є бочка з паливом двісті літрів, піаніно, медпункт. Медпункт. Так, розмір бункера дев'яносто один метр квадратний. Час перебування, важливо, три роки шість місяців. Тобто ми повинні прожити в бункері три роки шість місяців. Кількість їжі та води на дев'ять місяців. У нас є запас на дев'ять місяців, кількість місць три. Тобто у нас тестова гра створена на шість людей, у бункер повинно, повинно зайти три. Тобто треба половину відсіяти. Е, нам треба так набрати людей, щоб ми змогли проіснувати три роки шість місяців у бункері, да? Але у нас запасів є тільки на дев'ять місяців. Відповідно, нам треба зібрати людей е, з такими навичками, вміннями, щоб в цьому бункері е, створити умови для виживання на три роки шість місяців.
У нас є піаніно, <laughs> не знаю, навіщо воно нам. І є медпункт. Мед- Медпункт дуже круто, але якщо нам потрібен лікар, щоб в цьому медпункті працював, наприклад, да? Бочка з паливом є двісті літрів, тобто якийсь там умовний нам потрібно людину з генератором якимсь там, ну, потрібно десь це право паливо використовувати. Тобто потрібна людина, яка знає, що з ним робити. І так, от дивіться, мені надало рандомним чином інформацію про PaLLaDin п'ятсот один. Жінка двадцяти років, молода. <laughs> Це ми так прокнули, да? Підлога, ну, самі розумієте. Е, да? <clears throat> Пол, підлога, да. Статура, ожиріння сильне. Отак от. Зростання двісті дев'ять сантиметрів, тобто мій ріст двісті дев'ять сантиметрів. Людські риси, мужній. Отак от. Професія, бурильник, <laughs> дилетант. Ви розумієте? <laughs> Це вже викликає просто нереальний сміх. <laughs> Жінка двадцяти років, з двісті дев'ять сантиметрів ростом, ожиріння, ожиріння сильне. <laughs> Професія бурильник. <laughs> Це просто вже, коротше, капець. Здоров'я ідеально здоров'я. Ну, <laughs> якось так. Хобі, захоплення. Е, шукання скарбів та археологія. В дужках коханець. Отак от. І тут, дивіться, якщо наводиться, дається додаткова інформація. Е, дилетант до трьох місяців. Е, а, до речі, теж, дивіться, професія бурильник, дилетант, да? Може додати собі великий інвентар дриль із зарядженим акумулятором. Це, так би мовити, спецфункція. І тут, дивіться, дилетант до трьох місяців. Тобто три місяці, як, як почав бурити. От такі історії. Новачок від трьох місяців до одного року, аматор від одного і так далі. Да? Дивимося далі. Фобія, страх. Мусофобія, страх мишей. У-ху-ху. В підземному бункері з мишами, ну така собі. Великий інвентар. Апарат Ш В Л. Це вже дриль я сам собі додавав е, цей. Е, тестив. Апарат Ш В Л, це треба, до речі, погуглити, що таке апарат Ш В Л. <clears throat> Апарат штучної. Апарат штучної. Це, так. Е, Ш В Л, штучного дихання. Поняв, що це таке? Отак от. Медичне обладнання призначене для примусової подачі газової суміші, кисень і стиснення висушеного повітря до легень з метою насичення крові киснем і виведення з легень вуглекислого газу. Оце так, оце так палич попався. <laughs> Просто подивіться на ці, е, <laughs> на, ні, на цей набір інструментів і характеристик. Ну, коротше, ну, як мі-, максимально корисний виходить. Рюкзак, чистий спирт десять літрів. Боже ти мій! Оце так. Додаткова інформація, вегетаріанець. Е, спецможливості. Виберіть чот, ну, парне, непарне, киньте кубик на двадцять. Якщо ви вгадали, додайте собі рандомну характеристику, характеристику. Додатковий, додаткова інформація. Це спецможливість одна, спецможливість два. Змінити собі рівень характеристики здоров'я на важка. Це треба, до речі, подивитися, як воно буде на російське. Ну, секундочку. Щоб... Так. А, здоров'я на ті... Ну да, так і є. Ну, в принципі, все цей. <clears throat> Коротше, змінити собі здоров'я. Можна на щось типу, не ідеальне здоров'я, типу на важке здоров'я, щось типу таке. Ну таке, трошечки треба розібратися з цим, да? Але суть, це, ви розумієте, дуже прикольно виходить, просто чисто вже з набору цих характеристиків тупо вже ще поржати. <laughs> Просто от, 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 уявіть оце все в одному комплекті. І тут, дивіться, бажаючи потрапити до бункеру шість шість і так далі. Тут, бачите, і тут вже все для вас зроблено. На сайті все для вас зроблено, для учасників прям максимально все. Кожен може відкривати свої характеристики там, да, по правилах, наприклад, відкриваємо так, відкрити так, відкрити. І от, виходить, тут дивіться, відкриваються там мої додаткові характеристики. Жінка там, да, і оці всі історії відкриваються. Це все, і так показано буде кожного, хто відкриває. Тобто запоминати, записувати нічого не потрібно. Все вже є на сайтику, да. Кожна людина так відкриває учасник, і ти вже дивишся, бачиш інформацію собі, да, і, і коли прийде голосування, тут буде голосування, ви вже будете вибирати, кого кікати, кого вам буде, хто вам буде не потрібний. Отакі от і діла. Тут також таблиця спецможливостей, все, все фіксується, все прописано. І нотатки, які ви можете собі там дописувати, да, щоб воно там зберігалося собі на, на майбутнє. Тобто, як і логи, все це видно. Да? Тобто для, для гри все зроблено офігенно, продумано, максимально комфортно. Просто зібралися, створили кімнатку, сіли, граємо, отримали задоволення і отримали величезний кайф. І тут дивіться, ліч... таймер цокає. Таймер цокає, тобто, ну, не знаю. Все ідеально, як на мене. Просто треба зібрати учасників турніру, ой, <laughs> оговорки по фрейду турніру, учасників гри і просто це зіграти, отримати просто нереальний сміх, кайф і просто фан просто буде, ну, я вам, я вам просто гарантую. Дуже багато дивився, як стрімери це грають, і от нарешті вже вирішив теж зібрати, пограти. От такі історії, народ. Так що, якщо ви хочете це пограти, ви маєте бути стрімером, стрімити регулярно українською мовою. Ну, канал також має бути оформлений українською мовою. Обов'язково має бути веб-камера. <clears throat> Ніяких посилань на російщину, особливо до Donation Alerts, оці всі історії, це, так би мовити, ось такі вимоги. Якщо вам це цікаво, пишіть мені в контакти, створимо групу в Телеграмі і там будемо вже вирішувати, ну, коли зібратись. Ну, в общем, банальні будуть у наші вже там організаційні, організаційні питаннячка. Ну, якщо ви просто чи глядач і хочете побачити свого стрімера в цій двіжухи, поширюйте контент цей, поширюйте цей відеоролик. Я впевнений, ми обов'язково зберемо і е, людей, і буде дуже по кайфу це пограти. Такі от діла, народу. На цьому все. Всім всього найкращенького, бережіть себе і до зустрічі.